Зима – чудова, дивовижна, казкова пора року, повна різних чарівностей та несподіванок. Сьогодні ми будемо малювати незвичним способом. Так як взимку переважають білі, блакитні, сині, сірі кольори, будемо малювати одним синім кольором і пензликом з широким ворсом. Ще нам знадобиться клейонка та водичка. Зафарбовую аркуш синьою фарбою, і ось, ніби за помахом чарівної палички, з'являється малюнок. Зараз я відкрию тобі секрет і покажу, як створити такий малюнок. Для цього нам знадобиться звичайна парафінова свічка або воскові олівці. Малюємо свічкою або восковим олівцем будь-який малюнок. Якщо немає білого воскового олівця, можна малювати блакитним або іншим кольором. Ось і все чародійство. А ще можна попросити дорослих, щоб намалювали тобі малюнок, а ти розфарбуєш. Спробуй. Я впевнена, в тебе все вийде добре. Успіхів тобі!